Всім привіт! Ми не втомлюємося розповідати вам про всі новини світу. І сьогоднішній наш сюжет про інтернет. Не здивувало? А якщо я скажу про інтернет-шопінг? А оце вже інше діло. Інтернет-шопінг вже давним-давно набув популярності у всьому світі, а тепер набирає обертів і в Україні. Ви можете придбати все, що заманеться, не виходячи з дому. Наприклад, щоб купити куртку, вам потрібно йти до магазину.
Entschieden, erstmal auf Wiesen abliegen zwischen Blumen und Bienen.
Zum Strand gefahren, welche Welle wer nimmt, welche Lady.
Sich auf den Sommer einstimmt, alles wirkt so.
Тут її потрібно приміряти, вибирати, але ви можете відчути на дотик вашу майбутню обновку. У всесвітній мережі інтернету такого зробити неможливо.
Dir eins und los geht's mit Hike. Fühlst den Frieden in dir, denn Hike weckt den Frieden in mir, ist gut und auch gut unterwegs. Schnapp dir eins und los geht's. Einfach zu Hause zu bleiben, macht Spaß und muss sein. Noch für die Sonne, sie lädt dich heute zu sich ein.
Also los und
Але якщо те, що ви шукаєте в цьому магазині, немає, то треба йти в інший. Звичайно, ці довгі години ви можете провести у компанії друга, але якщо часу у вас обмаль, то інтернет-покупки саме для вас.
Denn Hike weckt den Frieden in mir, ist gut und auch gut unterwegs. Schnapp dir eins.
Замовити ту ж куртку тільки через інтернет, сьогодні цим ти вже нікого не здивуєш, якщо ти знаєш свій розмір. Треба визначитися лише з кольором, ну і попросити маму чи тата сказати номер рахунку, щоб заплатили за покупку. Це стосується не лише одягу, телевізор, пральну машину, всю побутову техніку теж можна купити через інтернет. Алло? А, ну тоді добре, давай, па-па. Сучасність, напевно, вражає наших бабусь. Адже колись, щоб домовитись про зустріч з другом чи подругою, потрібно було дзвонити на стаціонарний телефон і домовлятися раніше. Цікаво, скільки людей зараз користуються стаціонарним телефоном? А сьогодні можна взагалі не виходити з дому. Вам все привезуть і принесуть.
Mit Hike, fühlst den Frieden in dir, denn Hike weckt den Frieden in mir, ist gut und auch gut unterwegs. Schnapp dir eins und los geht's.
Головне не поринути у всесвітню мережу з головою, бо це, звичайно, дуже зручно купувати все в інтернеті.
Los geht's.
Але наживо все набагато цікавіше. З вами був Захар Чижмар спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось!